Приватні перевізники оголосили війну нелегалам. Кажуть, через діяльність останніх суттєвих збитків несе уся транспортна галузь області. Бюджет не отримує кошти, а пасажири у постійній небезпеці, адже такі водії не мають ні технічних, ні медичних дозволів на роботу. Продовження теми далі в сюжеті.
У Хмельницькому діє шість автостанцій. З кожної з них у різних напрямках області щодня відправляються легальні автобуси. Крім того, ці місцини неначе медом помазані для так званих нелегалів. Найбільше таких поблизу А З С номер п'ять, що на вулиці Кам'янецькій. Звідси транспорт рушає у напрямку Кам'янця-Подільського та Чернівців. Водії легальних автобусів скаржаться, колеги без документів просто з-під носа забирають пасажирів.
Не сплачують ні податків, нічого.
Ще впереді вас.
Вони нам скоро не дадуть взагалі жити. Ми приїжджаємо, ми законно їдемо. По графіку все як положено. Я приїжджаю, а він забирає людей прямо від автобуса, їде і все.
Перевізники, що мають усі необхідні документи, систематично проводять технічний огляд автотранспорту та медичний огляд працівників, чого не скажеш про нелегалів.
Ось в мене є розклад руху. Все ж затверджено, бачите, дивіться. Цілий пакет документів, і розценки. Ось автобусний маршрут, бачите, регулярні перевезення. Тут весь пакет документів, і карта маршрута, і все є, дивіться. Нас же ж перевіряють. От що ж нас перевіряють, а їх не перевіряють. Медицинську карточку. Чи він проходив, чи він проходив медичну службу. Ось у нас відмітка медичної служби є.
Та у тих, хто не поспішає оформляти документи, на все про все одна відповідь – роботи немає, а заробляти на життя якось потрібно.
У нас порозвалювали заводи, фабрики, людей вигнали на дорогу, а тепер ще й з дороги зігнати. Куди?
Да, і нікого не інтересує то.
Нікого не інтересує, що у нас сім'ї.
От і виходить, що одні кладуть кошти за пасажирські квитки собі в кишеню, а інші їздять напівпорожні, натомість систематично сплачують податки та возять пільговиків.
У нас є медичні заклади, от у нас є медпункт є тут, у нас є яма, у нас тут все є зона Т О один, Т О два, тут це є обслуговування.
Я плачу налоги, а водії оформлені в середньому десь виходить до тридцяти тисяч в місяць. Коли більше, коли менше. Ну, в середньому, в середньому. Зимою трохи менше, бо менше люди їздять. Літом більше, там, літом до сорока, до сорока п'яти тисяч, зимою там двадцять п'ять-тридцять тисяч. Ну, в зависимості від людей. І зараз от нові податки вводять там, на війну і прочее, ми їх всіх мусимо платити.
Транспортна система області схожа на старого воза. З колись процвітаючих автопідприємств вдалося зберегти лише одне – у Чемерівцях.
Ми обслуговуємо підприємство, якщо там, знаєш, надає, обслуговує соціальні маршрути, повністю маршрутну мережу приміську в районі. От, возимо щоденно, крім суботи-неділі. Ну і в суботу-неділю є, значить, щоденно, значить, без обмежень.
Навести лад у системі перевезень під силу посадовцям, переконані підприємці. Адже, до прикладу, у сусідніх областях таке явище, як нелегальні перевізники, викорінили вже давно.
По сусідніх областях, от, наприклад, Вінницька область, нелегальні перевезення викорінені вже декілька років за допомогою тісної співпраці перевізника і органів державної влади місцевих, то не заключається проблема в якомусь одному чиновнику, то є спільна сукупна робота усіх органів.
Втім, відповідальні структури легалізувати пасажироперевезення поки що не поспішають, і перевізники залишаються фактично наодинці зі своїми проблемами.
Проблема не в самих нелегалах. Діло в тому, що е, такі правила гри їм нав'язують. От, їм все рівно кому куди платити, чи в казну, чи, ну, якщо є відповідні структури, які заінтересовані, щоб були тіньові гроші.
Тетяна Гуща, Ганна Лернатович, Сергій Рибчинський. Новини Ті ві сім плюс.
Більше про нелегальні перевезення дивіться в авторській програмі Ганни Лернатович «Під прицілом» цими вихідними.